Свинка Пеппа.
Я свинка Пеппа. Це мій менший брат Джо. Це мама свинка. А це тато свин. <laughs> Свинка Пеппа. Гикавка.
Пеппа, Джордж, мама і тато снідають. На дворі гарний сонячний день, і Пеппа з Джорджем не дочекаються, щоб побігти гратися в садок.
Мамо, можна нам піти в садок?
Підете після того, як доїсте сніданок.
Джордж, не пий сік так швидко.
Джордж надто швидко випив сік, і на нього напала гикавка.
<laughs>
А тепер можна йти в садок?
Ні, поки у Джорджа гикавка.
Але гикавка в нього вже минула. Минула, Джордж.
<laughs> Ну, добре, можете йти гратися, але наглянь за Джорджем.
Пеппа і Джордж дуже люблять гратися в садку.
Джордж, я кину тобі м'яч, а ти його зловиш. Джордж, годі вже гикати. Джордж. Тепер ти кидай м'яч, а я його ловитиму. Джордж!
От лихо, Джорджева гикавка псує всю гру.
Джордж, я знаю, що тобі допоможе. Роби так, як я кажу. <laughs> Ану, погладь себе по голові та по черевцю. Усе, гикавки більше немає.
Пеппин засіб від гикавки не допоміг.
Джордж, ти не так робиш. Я знаю кращі ліки від гикавки. Спершу треба тричі підстрибнути на одній нозі. Тепер помахай отак руками і висунь язика. А тепер заплющ очі і швидко крутнись тричі.
Другий Пепин спосіб також не допоміг. Джордж досі гикає.
Я знаю, щоб вилікувати гикавку, треба тебе добряче налякати. Джордж, я тебе злякаю, але це буде не по-справжньому. Це лише щоб вилікувати гикавку. Зрозумів? Це буде не по-справжньому.
Пеппо, не можна так поводитися з Джорджем. Він ще малий.
Вибач, мамо, я хотіла вилікувати Джорджову гикавку.
Джорджева гикавка минула. А от і тато свин з двома склянками соку.
Джордж, якщо питимеш швидко, знову почнеться гикавка.
Я не така мала, як Джордж. Якщо захочу, можу пити дуже швидко.
<laughs>
Peppa Pig. Peppa Pig.